Доброго ранку, рідненькі мої! Сьогодні насправді самий-самий, самий-самий, самий добрий ранок. І незважаючи на те, що лунає повітряна тривога, а похір, похір, я ось зараз дивлюся, блін, а що за цукерки я буду їсти? Ведмедик у лісі. Ведмедики зараз блукають по всіх лісах. По всіх лісах України розбігаються тварюки, тікають від війни. А їм казали, не ходіть, не ходіть ви, суки, в Україну, вам тут не раді, вас тут не чекають. Тікайте, тікайте до своєї раші і сидіть в своєму дерьмі, не лізьте, не лізьте в нашу Україну. Горить, горить і палає Кримський міст. Нема чого строїть мости на чужих землях. Крим – це Україна. Забирайтесь, забирайтесь, русичі, на свої землі. А нам, нам залиште наш Крим, залиште нашу Україну. Ми не віддамо і клаптика своєї землі, бо воно наше, воно кохане. В Україні є такий звичай, коли, коли приходять свати сватати дівчину, і якщо їй той хлопець до вподоби, якщо він їй любий, то вона виносить йому рушника, перев'язує його, дарує йому сорочку. А якщо не любий, то на тобі гарбуза. Бери гарбуза і вали додому. Я не вийду за тебе, я не буду тобі за дружину. Ось, беріть гарбуза і шуруйте на свою Росію. Беріть гарбуза. У нас їх зараз дуже багато лежить в полях, в ланах. Беріть гарбуза і їдьте до своєї Росії. А в мене, в мене сьогодні робочий ранок. Я сьогодні вихідна, і у зв'язку із таким святом я вже подоставала із холодильника все, що там є. Яйця, маргарин, сметанку, ягідки. І знаєте що? Це ж свято, Кримський міст горить. Буде сьогодні тортик, будуть сьогодні смаколики. Я хочу свята. Знаєте, я нещодавно відмовилась від покупки красивої орхідеї. Вирішила досить. Досить мені купувати. Вперше в житті я відмовила собі у покупці орхідеї. Але за декілька днів я дещо продала, дещо подарувала. Отакі красиві дні я дещо продала, дещо подарувала. І сьогодні таке свято. Зараз, мабуть, сяду Та щось пошукаю. Щось пошукаю, якусь, якусь, знаєте, якийсь смаколик для себе, якийсь подаруночок. А, хто зна, а вдруг найду. Правда, нещодавно в моєму житті свято вже теж було. Бо в мене в моїй колекції вже повний фарш енциклій. Оце, ви зараз бачите, це вона манюня, дуже манюня, це я збільшую вам. Це цитріна, моя давна, давня-давня мрія. Це тепер повний фарш в моїй колекції енциклій. На сьогодення я більш не хочу ніяких енциклій. Оце була остання, остання енциклія цитріна. Я її купила із приватної колекції, вона не дуже в гарному стані. Тут є лише один корінець, он він, бачите, зелененький між мохом. Я зняла її, цю цитринку, зняла із дерев'яшки, дерев'яного такого блоку, і виявилося, що там дві рослинки. Ось одна, але вона, знаєте, не додає мені е, такої, знаєте, впевненості, що вона е, буде жити, бо тут лише отака одна гарненька псевдобульба, від неї ось пішов е, зростик, але він трохи он почернів. Е, ну то нічого, спробуємо його підлікувати. А вдруг, а вдруг і цей маленький зростик дасть корінці і все в нього буде добре. А оця друга частинка, вона, вона у кращому стані. Як бачите, воно один корінець, він не активний, він напівгнилий, але він живий. І отакий вже зростає зростик. І у старої псевдобульбочки ще є одне листячко. Отака красунька в мене тепер є. Я зняла її з дерев'яшки, посадила її в отаку корзинку. Корзинка ця із-під катлеї, колись я купувала діточку катлейки на такій, в такій корзинці. На дно я поклала, вирізала з блоку коріння папороті по розміру оцієї корзинки таку підставочку. Отакі, до речі, отакі блоки з коріння папороті я купувала у Регіни в магазині, в неї є. Так що, якщо комусь потрібно, звертайтеся до Регінки. Дуже, дуже гарні блоки для вирощування орхідей. Мені подобається. От на пробки, на пробки в мене якось погано зростають орхідеї, бо в мене немає вологості, а пробка вологу не, не тримає. А от коріння папороті, воно і дихає, і вологу Піддержує, і мох добре сюди так прикладається і тримається. Ну, взагалі, мені дуже подобаються такі блоки. Вони не дешеві, але вони дуже гарні. Так от, на дно корзиночки я поклала ота, отакого блока кусминчик. Зверху поклала оцей мох. До речі, я, я цим мохом, який мені вислала Жаночка із Волині, багряний красивий мох, я поділилася із своїми подружками. Я ж не скупа, я ж не жадна. Я вислала своїм подружкам по пакетику такого моху красивого, нехай вирощують у себе у відеречках на підвіконечках. Дуже красивий, гарний мох, живий. От оцей мох я поклала на оцю пластину. Зверху, як ви бачите, он сіточка, бачите, оця сіточка, зараз, щоб вам було краще видно. А, ось, ось видно. Сіточка така, пластикова сіточка, на яку я прив'язала оцю рослинку, оцей кусминчик і другий. І знов отак, отак, зовсім трохи поклала цього моху. А тепер обв'яжу це все длинним кокосовим волокном і нехай зростає. Буду раз на тиждень оприскувати радіфармом декілька разів і, ну, якщо дасть Бог, якщо все буде добре, вона приживеться. Чому кажу повний фарш? Тому що в мене було в мріях три, три енциклії. У мене є і інші, але ці три були мої такі, знаєте, ну, дуже-дуже такі омріяні. Це Цитрина, Марія і Віталіна. І тепер вони всі три, три в мене є. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, Марії в мене аж дві. Одну я посадила, так як я вам тільки що показувала, саджаю е, цитрину. Ось вона зростає. А друга, друга е, манюнька, вони всі ще дуже-дуже малі, дуже малі. Їм до квітування, я не знаю, ну, ну хоч би, хоч би за два роки заквітли, якщо виживуть. <laughs> Це ще питання, чи виживуть. А друга отака в мене, бачите, вона отак стоїть у колбочці, у тому самому горшику і у тому, у той самій мочалці, яку я її купувала, отак вона в мене стоїть і буде вона так е, стояти усю зиму. Подивлюся, подивлюся, що буде з нею далі.
Такі дві Маруськи в мене є, красотульки мої. Ну і Віталіна. Віталіна в мене як старша дружка у такому красивому кашпо глиняному. <laughs> Це в мене одне таке кашпо знайшлося глиняне. У такому маленькому горщику. Бачите, у такому вона маленькому горщику. Отака також дуже маленька рослинка. Дуже маленька. І, знаєте, ну, сильно я переживаю за ці рослини, бо з маленькими якось у мене не дуже, не, не дуже виходить. Ну, сподіваюсь. Сподіваюсь, що виживуть, сподіваюся, що виростуть, сподіваюся, що дадуть нові зрости. Сподівання завжди вмирає останнім. Отак. Отакі в мене три. Раз, два, три. Три бажані енциклії, за якими я дуже страждала. Ось вони нарешті в мене є. Є ще декілька енциклій, ну то таке. Є, є то є. Вони якось, знаєте, ну, ну як обично. Ну, є в мене енциклії, ну і добре. Але оці, оці в мене були найбажанішими. І тепер вони в мене є. А на цьому в мене все. Друзі, це, можна сказати, відео ані про що. Відео гарного настрою. Незважаючи на те, що продовжує лунати повітряна тривога, і ворог сьогодні буде лютувати, падлюка. А він же ж нічого іншого не може. Він, він може тільки закидати нас ракетами, забирати людське життя, життя мирних, мирних людей, життя людей, у яких немає зброї у руках. А більш він ні на що не здатний. На полі бою він фуфло. І це вже доказано. Наші хлопці йдуть вперед. Хлопчики, бережи вас Господь. Щастя вам, здоров'я, терпіння, мужності. Ми тримаємо кулачки, все буде Україна. Хай живе і квітне наша люба Україна. Ой, все буде Україна, я в це вірю, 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 вірю. Буду пекти тортика, буду насолоджуватись, буду радіти. Тримаємо кулачки. Молимось, молимось за наших хлопців. Господи, збережи їхнє життя для нас. Вони наші герої. Слава Україні! Смерть нашим ворогам! До побачення, друзі!